У Чернівцях відбувся перший кубок «Елефант» із більярдного спорту серед юніорів, юнаків та дівчат у дисципліні «Вільна піраміда». Турнір став фінальним етапом підготовки до молодіжного чемпіонату Європи, який пройде в Кишиневі з двадцять восьмого по тридцять перше жовтня.
З початку війни це такий перший чемпіонат Європи, який організувала Європейська федерація піраміди за підтримки нашої Федерації спортивного більярду України і також спільно з іншими спонсорами, такими як клуб «Елефант», який нам забезпечив тренування у даному клубі, збори. Це свого роду збори для збірної України.
До Чернівців приїхали двадцять три більярдисти віком до вісімнадцяти років із різних областей України, щоб перевірити свої сили перед міжнародними змаганнями. Тренери оцінюють техніку, зосередженість і психологічну готовність кожного спортсмена.
У нас сьогодні контрольний, е, контрольні ігри, контрольний кубок цього клубу. Я подивлюся на помилки, зреагую на них і скоригую спортсмена так, як, як потрібно. Але ну, кожна дитина, вона особлива, і у кожного своя гра, у кожного своя тактика.
Для багатьох учасників ці змагання – перші кроки у великому спорті. Та є й досвідчені спортсмени, як от Марія Калинів із Харкова, яка вже має звання майстрині спорту.
Я займаюся більярдом вже майже шість років. Мене в цей спорт привів тато мій, бо він дуже полюбляв грати з друзями в більярд. І от я з самого маличку грала з ним, і потім вже професіонально почала займатися.
Учасники турніру отримали пам'ятні подарунки, а переможці – медалі. Після змагань у Чернівцях збірна України вирушить до Молдови, де вперше виступить на чемпіонаті Європи під прапором Незалежної федерації більярдного спорту. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.